В Україні живуть різні народи: українці, кримські татари, угорці, поляки, білоруси, греки, болгари та багато інших. Кожен народ має свої красиві костюми, пісні та традиції. Українці – серце нашої країни. Українці – найбільший народ в Україні, і це наш дім. Ми носимо красиві вишиванки з різними візерунками, співаємо чудові пісні та танцюємо гопак. Кримські татари – народ моря та гір. Кримські татари – це народ, який історично жив у Криму, серед гір та біля моря. Вони носять яскраві костюми з червоними та синіми кольорами, роблять красиві вироби зі шкіри та тканини. Угорці – майстри музики та танців. Угорці живуть на заході України і приносять нам чудову музику. Вони грають на скрипках, носять костюми з багатими вишивками та стрічками. Поляки – наші сусіди та друзі. Поляки в Україні – це наші близькі сусіди з багатою культурою. Вони носять костюми з червоними елементами та красивими вишивками, дуже люблять танці та свята. Білоруси – брати слов'яни. Білоруси живуть в Україні й дуже схожі на українців. Ми всі слов'яни. Вони носять білі костюми з червоними вишивками, співають красиві пісні про природу. Греки та болгари – народи з теплими серцями. Греки та болгари принесли в Україну свою культуру з теплих країн. Обидва народи дуже гостинні, люблять танцювати й готують найсмачніші страви, якими завжди діляться з друзями. Разом ми один український народ. Хоча всі народи України різні, разом ми створюємо одну велику родину. Ми поважаємо традиції один одного, вчимося разом, граємо та святкуємо. До нових зустрічей!